Війни у світі зазвичай розпочиналися або через ресурси, або через території, яка та чи інша країни хотіли загарбати і окупувати. Але є декілька епізодів у світовій історії, де причиною війни ставали зовсім нетривіальні речі. Якщо ви, можливо, зараз подумали, що мова піде про жінок, то ні. Хоча історія пам'ятає і такі випадки.
За Аполлона!
Інколи, як показує наступна ситуація, війна може початися через собаку. Так, собаку.
Какая это собака! Не позволю про царя такие песни петь.
Можливо, та собака була ще тою сукою, але цього, на жаль, достеменно невідомо. Отож, цей епізод викарбувався в історії під назвою «Війна бродячого собаки». І якщо ви, можливо, думаєте, що це був якийсь умовний конфлікт, то ні. Через абсолютно недолугу причину на полі битви у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році зустрілися двадцять тисяч солдатів Греції і десятитисячне військо Болгарії.
Ну нахер.
Насправді в цій історії є декілька можливих версій, але цю найекзотичнішу та найнеочікуванішу чомусь вирішили вважати плюс-мінус офіційною. Що ж трапилося? Грецький прикордонник, який патрулював кордон, загубив свого собаку і не зупинився наздоганяти її, коли вона уже перетнула болгарський кордон. Болгарські прикордонники, побачивши грецького солдата, який бігав по їхній території, звісно ж, що вони зробили? Попередили, що він на їхній території, показали, куди побіг пес, нагодували болгарським перцем чи застрелили його. Так, на жаль, вони його застрелили. І вбили ще одного офіцера, який також за збігом обставин потрапив у цю перипетію. Може, він допомагав шукати собаку. Грецький уряд у відповідь на вбивство своїх солдат висунув болгарам ультиматум, в якому були вимоги покарати винних, принести офіційні вибачення та сплатити два мільйони французьких франків родинам загиблих. Ультиматум треба було виконати упродовж сорока восьми годин, що виглядало доволі принизливо. Але відверто грекам було на те все байдуже. У керма країни якраз на той момент був диктатор Теодорос Пангалос, якому відверто хотілося повоювати, а ця ситуація лише стала гарним приводом, щоб ввести свої війська у сусідню державу. Тому греки відповіли вторгненням у сусідню країну. На щастя, ця війна не набрала колосальних обертів, і у неї вчасно втрутилася Ліга націй, після чого почалися переговори про перемир'я.
До речі, дехто навіть жартує, що той пес-утікач і досі десь блукає у тих краях і лякає місцевих прикордонників своєю присутністю. А дехто навіть стверджує, що ніякого пса не було, і все це відбулось умовно, випадково. Якщо ви думаєте, що це унікальний випадок в історії війн, то варто згадати також протистояння між С Ш А та Великою Британією у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, де приводом для війни стало вбивство свині, коли американський фермер застрелив порося, яке належало ірландцю. Незважаючи на те, що цей конфлікт називають війною, втрат з обох сторін не було. Окрім, звісно, свині. Є ще один випадок, де причиною війни стало вторгнення свинособак. Але цю історію ви чудово знаєте. Як і те, чим вона закінчиться для агресора. Підписуйтесь, побачимось.